Доброго дня! Ви тепер бачили, що таке просвітлення маски. Маска не нова. Так вона виглядала. І є у мене друга маска, яка побільше на екран, там багато функцій різних. Здої названня. чотири датчика. Тут теж у нас настройки різні. І ця маска точно так же працює. Коли перший раз це произошло, я подумав, що це сварка. Позвонив до чоловіка, який їх продає, він каже: та ні, це маска. Ну, це мене сильно обрадило, тому що не було в мене особого желання відправляти її по гарантії, так називаємій. Хоча, якщо треба було б, то прийшлось би відправити. Перейшов я на свою стару маску та й думаю, ну, мало ли що, маски як не як, мабуть, вже років шість-сім. Зняв я світоелемент, розколов його. Там в предыдущем відео, хто дивився, бачили, як це робив. Поміряв, е, точніше не поміряв, а замінив батарейку. Хорошо, що я в інтернеті не заказував. Замінив батарейку, поставив другу сюди. І ефект точно такий самий. От, кстати, через цю маску я тільки що знімав, ви бачили, як її просвітлило. Декілька разів, по-моєму. І що я рішив? Значить, зняв я цей світофільтр повністю. Знайшов старе скло. От не пам'ятаю, скільки тут дін.
Ну, через нього почти нічого не видно. Ну, е, в тіг сварки там настільки йде е, мощний е, так називаємий розряд в начале, що, що там практично, ну от підвів я, наприклад, до металу, да? Маску вже закрив, до металла підвів, от коснувся, чуть-чуть приподняв там пару міліметрів, включаю кнопочку, все, іскра пішла. То есть э, особенных затемнений, щоб вони срабатывали, мені, наверное, і не надо буде. І що саме цікаво, це тільки на постоянному токі, на D S. На перемінки, по-моєму, цього навіть і немає. А именно на постоянному тоці маску просвітлює. Зайшов я в кладезь знаний, то есть YouTube. І там люди пишуть, що людина пише, що вони почти всі ці маски, наверно, дев'яносто процентів, як на мене, вони просвітлюються на при тіг сварки. Може, там якісь дорогі дуже, ну їх ніхто поки зараз брати не буде, ці дорогі маски. І рішив я оце скло ближче до діла. Я його просто сюди акуратно на клеєвий пістолет приклею. Отак воно якраз стає. Потім е, оці просвіти, де залишились, ми їх з цієї сторони заклеїмо обичним, е, обичною ізолентою. І так, мабуть, будемо і варити. Зараз я ще помірюю, де воно тут должно стояти. Де лучше йому бути. Ага. В самому низу якраз його місце. Ну, от, в принципі, таке коротке відео. Тільки таким методом можна ізбавитися від цих оцього просвітлення. Ну, а вам бажаю мирного неба. До побачення. На все добре.